Вітаю, з вами компанія INOREM. Сьогодні у нас на відеоогляді квартира у ЖК Great 76 квадратних метрів. Тож продовжуємо огляд цієї квартири. Зараз ми знаходимося у зоні вітальні. І окремо хотів наголосити на тому, що для нашого клієнта це інвестиція, і вона вже здалась в оренду за $1500 на місяць. А це підтверджує, що дизайнерські ремонти мають високий попит і взагалі актуальність. І давайте розповім вам більш детально про всі фішки, які ми взагалі тут застосовували. Зона ТВ, як ми бачимо, представлена у нас гіпсокартонним коробом, в який монтовано телевізор. Знизу є полиці з місцем для зберігання, між якими у нас є керамограніт з підсвічуванням, відкрита шафа, також з двома дверцятами, і зверху можна буде розташувати сам роутер. Позад мене ми бачимо штори blackout, також тюль, щоб захищатись від сонячних промінів, дизайнерський світильник, і також на цій стіні ми використовували гіпсокартон з підсвічуванням для імітації панелей. Завершую повністю цю зону. Великий кутовий диван, не розкладний, але проте дуже комфортний. І далі ми з вами переміщаємось ось сюди. Тут у нас лоджія, яку ми можемо також окремо закрити як тюлю, так і шторами. Входимо до неї. Тут у нас зона релаксу, яка представлена двома кріслами дуже зручними. Також є полиці для зберігання, закривають вікна в нас ролети і також маємо невеличкий стіл. І давайте далі з вами перемістимось у серце цієї квартири, а саме на кухонну зону. До речі, в нас є вже дві квартири, які ми реалізували точно з таким самим плануванням 23, і хочемо вам їх показати. Перша з цих квартир, вона має точно таке саме планування, при цьому виконано повністю в інших кольорах і має такий самий бюджет на реалізацію. І до того ж, сам бюджет на реалізацію цієї квартири ви можете побачити на нашому сайті в окремому розділі «Вартість робіт». Друга квартира в нас залишилась по плануванню двокімнатною, проте має дуже класний акцент у вигляді скелі. Це була основна фішка цієї квартири, і значно вищий бюджет на реалізацію. І давайте повернемось у нашу світлу простору квартиру, в якій в нас кухня, як ми бачимо, реалізована без верхніх фасадів. Маємо стільницю з кварцу, дуже ударостійкого матеріалу, раковина ось таким стильним змішувачем і повністю вбудована у нас вся техніка. Духовка, варильна поверхня, над якою в нас розмістилась дизайнерська витяжка. Також ось з цієї сторони ми маємо вже закриті повністю пенали з місцями для зберігання. І ось за цими фасадами шириною в 70 см, ось за відкривання за сам фасад через ручку голу, ми маємо великий повнорозмірний холодильник і також морозильну камеру, які взагалі нічому не поступаються в окремо стоячих варіантах. І до того ж, до цієї кухні в нас є острів, до якого ми доєднали ось цю стільницю і таким чином поєднали сам острів функціональний з місцями для зберігання і обідню зону, яка в нас, до речі, представлена ще з такими зручними стільцями. Далі в нас ДСП Меблі переходять саме у пофарбовану стіну, як ми бачимо, з такими невеликими прорізами. І далі переходимо з вами у зону передпокою. До речі, кварц-вінілове покриття в нас повністю єдиним контуром по всій квартирі встановлено, як бачимо. І також сам плінтус у нас тіньовий реалізовано тут. За дверима прихованого монтажу ми бачимо, в нас є гостьовий санвузол, який представлений, звичайно, раковиною, унітазом, дзеркалом з підсвіченням. І також за цими меблями у нас прихований пральна машина, бойлер і також доступ до сантехнічних комунікацій. Далі тут у нас самі вхідні двері, маємо майстер-вимикач, обов'язкове рішення, яке ми завжди взагалі на всіх квартирах робимо, яке вимикає просто по одній клавіші все освітлення. Також маємо з декоративної штукатурки ось таку композицію, яку в нас доповнює це дзеркало з підсвіченням, невеличка консоль з місцем для зберігання і вмонтована шафа велика, як бачимо, з доступом до електрощитка, який має автомати для зручного користування, і також повністю все підписано, який в нас продовжується, по суті, ось такими скляними затемненими фасадами, які відчиняються, мають чорний профіль, зачиняється, звичайно, в нас на доводці. І далі ми вже можемо перейти з вами саме у зону майстер-санвузлу. Двері у нас тут так само відчиняються з стопором. І маємо, до речі, у нас є тут терморегулятор для електричної теплої підлоги. Заходимо всередину. Він у нас дуже класно виглядає. Ось за цими розсувними дверима у нас є подіум, на якому в нас розташувались відкриті полички з керамограніту, вмонтована душова система з окремо стоячою ванною, яку в нас повністю освітлює лайтбокс, вмонтований у стелю. Як ми бачимо, дуже класне дизайнерське рішення. Далі у нас тут є ось ця раковина, яка повністю виконана з керамограніту, дуже так тонка робота, велике дзеркало з підсвіченням додатковим і також фоновим. Далі виходимо з цієї зони і, по суті, вже можемо потрапляти у останню зону, а саме у зону спальні, яка в нас вийшла такою ж світлою, як і вся квартира, все в єдиному стилі. І окремо ще хотів розповісти про те, як ми фарбуємо безповітряним методом з краскопультом, і просто подивіться, як це все бездоганно у нас виконано. Тут ми маємо вбудовану шафу з дуже затемненим склом і з чорним профілем. Звичайно, все на доводчиках, місце для зберігання дуже багато, все з підсвічуванням. Це столик у нас для макіяжу, дзеркалом і відкритими полицями. Також маємо досить велике ліжко з м'якими панелами і вбудованим підсвічуванням саме по стіні, і також світильниками. Також ви можете не турбуватись про шум від сусідів зверху, тому що ми працюємо з гіпсокартонною стелею, в яку ми також вбудовуємо шумоізоляційну вату.
Ну, як ми бачимо, також у нас по стелі є різні варіанти освітлення, і трекові системи, і точкові світильники. Тож сподіваюся, що вам сподобалася ця квартира. І якщо ви плануєте інвестицію в нерухомість, щоб потім вигідно продати або здати квартиру в оренду, звертайтесь до нашої компанії, і ми допоможемо розробити класні планувальні рішення, візуалізації і втілити це все у життя. З вами була компанія INOREM, Едуард Славгородський, і чекаємо на ваші звернення.